Професійне лижне обладнання від німецького бренду Crivit. Всього лише вісімсот п'ятдесят гривень за одиницю за таку професійну техніку. Давайте глянемо, що тут є. У нас тут курточки. Е, Ось у курточках дуже такі зручні е, карманці. Ось. А далі, е, на ліпучках все абсолютно. Ось тут ви можете затягнути рукавички, е, рукава. Ось тут ви можете затягнути саму умовно нижню частину, і тут є ще одна підкладка, щоб вам не потрапляв ні сніг, нічого. Також ви можете затягнути е, сам капюшон, тобто все як потрібно. Е, також є захисне е, така нашивочка, щоб е, ручки не мерзли. Ось. На блискавці вони, звісно ж. Ось, якщо тут розглянути, тут дуже таке тепле утеплення, при тому, що вони дуже теплі, вони досить маленькі, тобто вам не буде заважати руху на лижах. І це дуже-дуже зручно і дуже важливо. Також у нас вони у двох кольорах, одні червоні, а одні чорні. Е, Ось, чорні курточки, вони е, трішки такі тепліші. Ось, е, а так тут е, різниця між ними мінімальна. Ось, всього лише вісімсот п'ятдесят гривень за одиницю. В лоті шість штук за п'ять тисяч сто одиниць. В розмірі тільки ікс ес. Замовляйте у менеджерів.